Всім привіт, друзі! І з вами, як завжди, я, Давід. І в цьому відео я хочу показати книжку, яку я зараз читаю, а також е, свій читацький щоденник. Е, давайте почнемо, напевно, з читацького щоденника, е, тому що це якби відео більш посвящене, посвящене, посвящене йому. Ось так він виглядає, мій читацький щоденник. Ось, е, давайте підвинемо свічку трохи. Так, ось тут, ось так от я його заповнюю. Е, ось такий він гарний. І я вам е, поясню, як правильно його вести. Е, для початку, щоб вести читацький щоденник, нам треба його розчерчувати, планувати. Е, так, давайте я поверну камеру. Е, ось, відкриваємо щоденничок наш. Е, ось так ось. Е, і просто починаємо його заповнювати. Ось тут на першій сторінці заповнені там книжкові хотілки, прочитані книги, книжкові факти, е, я планую, книжкові покупки, а вже з першого розворота починайте заповнювати ось такими ось табличечками. Е, тут нам треба просто начертити таку табличку в три ряд, е, в три, в три поверха, як сказати так. Е, е, і просто розчерчуємо його гарно і все. Е, пишемо ось тут, е, я, як я читав на цьому тижні, з самого верху. Е, прочитано сторінок, ось так пишемо е, в такій лінії, тут дві лінії черчимо, чертимо, і ось тут одну ще лінію. Е, і просто ділимо їх, і тут дві, е, отут, і просто ділимо їх. Потім ось так ось ділимо просто. Е, ставимо числа сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. І тут е, пишемо, я прочитав там тринадцятий розділ, е, не читав, розділ чотирнадцятий, розділ п'ятнадцятий, шістнадцятий, не читав, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Тут у нас є враження від прочитаного. Е, мені розділ сподобався, там оцінка дев'ять із дев'ять з половиною із е, десяти. Ось. Тут не читав, так знизу в враженнях і, і пишемо оцінка до розділу чотирнадцять, десять із десяти і так далі. Тут додаткові нотатки або Д Н. Е, Тут отак все видно, так що можете прочитати там. Книжкові факти пишемо, і тут у нас ось так ось тижні, бачите. І тут я вже почав читати «Школу добра і зла». Починається з цього розвороту, це було сьоме листопада, я її почав читати. Ось так я зараз читаю. Ось. Е, тут теж книжкові хотілки. Ось так. Ось так ось я заповнюю свій читацький щоденник. Ви, я думаю, гарно все побачили. Е, і тепер давайте перейдемо до книжки, якої я зараз читаю. Е, я зараз читаю прекрасну, як я вже казав, книжку «Школа добра і зла». <coughs> Вибачаюсь. Я в минулому відео казав, що я хворію зараз, так що вибачаюсь. «Школа добра і зла». Ось вона. Е, автор у нас в цій книжці е, Зої Мунсінані. Ось така гарна обкладинка. Е, книга дуже класна, цікава. Вибачаю, що це може бути все верх ногами в відео, тому що я кручу камеру. Коротше. Я це роблю. Капець. Е, ось вона. Е, в ній у нас е, е, п'ятсот двадцять сім сторінок. Ось тут, так, надіюсь, видно. Е, крупний достатньо шрифт, великі отступи після внизу сторінок. Е, це книга друга, тому що по першій частині я дивився фільм і вирішив, що мені не буде цікаво читати, якщо я дивився вже все одно по цій частині фільм. Тож, отже, давайте поговоримо трохи про е, першу частину. Я зараз буду розказувати чисто по фільму, е, коротко і ясно, щоб було. Е, по-перше, е, було дві дівчинки, вони жили у містечку Гавалдон. Одна жила на одному кінці, а друга на могильному схилі. На могильному схилі жила Агата. Агату називали відьмою, хоча е, її мама цьому була рада. Її мама та, також була відьмою, але вона була не настільки сильною. Її мама вірила в те, що колись Агата зможе стати могутньою відьмою.
Але про це поговоримо пізніше. Е- Далі поговоримо зараз про Софі. Софі жила на другому кінці міста. Е- У неї померла мама. Е- І коли мама померла, вона, собственно кажучи, познайомилась з Софі. З, е, Агата жила з Агатою. Агата жила на кладовищі, е, і Софі приходила на могилу своєї мами і там довго сиділа, читала, плакала. І Агата прийшла одного разу, подарила їй корону з дерев'яних віток. Е, і після цього вони пішли до е, дерев'янського дерева бажань і започаткували їхню дружбу там, написавши, цитую, е, "Агата і Софі разом назавжди". Е, ось. Агата завжди хотіла бути такою, ну, вона не хотіла бути такою, як Софі, вона хотіла бути простою людиною. Вона ніколи не хотіла бути тою відьмою, яку е, її вважали. Е, а Софі дуже хотіла бути е, відомою моделлю, актрисою. Е, ось. І одного разу, коли вони прийшли в лавку Девіль, по-моєму, вона так називається, книжкова лавка Девіль, е, то продавчиня їй сказала, що є така школа добра і зла, яка раз в чотири роки забирає дітей з Гавелдена. Е, і в минулий раз вони забрали е, дівчинку, я вже не пам'ятаю ім'я, бо я фільм давно дивився, достатньо десь, може, місяць або три тижні назад. Так, примерно. Е, ось. І е, потім просто е, сказала, що да, вона є. А Агат, а Софі, вона написала бажання своє на листочку і принесла до дерева бажань. Потім вона поговорила про це з Агатою, і Агата сказала, щоб вона нікуди не їхала, щоб вона не тікала нікуди. І вона забрала це бажання. Але було сказано, що такі сильні бажання ніколи неможливо забрати. Одної ночі Агата встрі... зустріла Софі в, ліс... в лісі <coughs> біля кладовища. Е, і вони побачили якогось монстра, який був зібраний з пилу, е, з красними очима, і це все було під е, багряним небом. Зазначу, що продавчиня сказала в тій лавці Девіль, що За, дів... За людьми з Гавалдона, е, щоб забрати їх в школу добра і зла, завжди приходили е, під багряним небом. Вони ду... е, Агата Софі зраділа, а Агата не дуже. Той монстр забрав Софі. Він тяг її. Е, а Агата схо- схопилася за ногу Софії, і Софі тягнула якось Агату, а монстр тяг Софі. Вони, той монстр викинув їх на якійсь галявині, і там їх забрав, забрала птиця вся з кісток. Да. Е, і після цього е, та птиця принесла їх, летіла е, над самими двома школами, над школою зла і над школою добра. Е, вона викинула Агату над школою добра. Софі кричить: я мала бути в школі добра, а не вона, я мала там бути. А її викинули, викинули в школі зла. Ось. Е- щоб вам все не розказувати, це все, що я вам розкажу. А якщо ви хочете прочитати або подивитися фільм, то раджу вам подивитися. Фільм насправді дуже цікавий. Це найкращий фільм, який я дивився за цей рік. Ось. До речі, я дуже люблю дивитися екранізації книг. Е, і е, виходить, що ця книга настільки цікава, що ось я читаю її зараз, і ну просто воно настільки цікаво. Е, там навіть імена е, героїв, вони настільки красиві, що це просто капець. Е, так що всім раджу її прочитати. Е, ну, а на цьому хочу вам сказати, майтеся гаразд. Всім па-па-па-па!